Вітаю! Зараз у тебе є можливість зануритися у спокій та відпочинок. Знайди зручне місце. Ляж так, як тобі комфортно. Закрий очі та зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Зроби ще один вдих і видих. З кожним видохом відчувай, як тіло стає важчим, як напруга поступово зникає. Кожен вдих приносить свіже повітря, а кожен видих забирає залишки напруги. Перенеси увагу на своє обличчя. Відчуй, як розгладжується лоб, м'язи навколо очей, щелепа розслабляється. Очі заплющені, повіки легкі. Тепер відчуй свою шию, плечі. Уяви, як м'яке світло огортає їх, просочує кожен м'яз.
Світло тепле, воно повільно стікає вниз по твоїй спині, даруючи відчуття затишку. Руки лежать спокійно, пальці легкі, розслаблені. Відчуй, як один за одним пальці утрачають вагу, стають теплими. Відчуй, як спина м'яко притискається до поверхні, що підтримує тебе, як кожен вдих наповнює груди легкістю, а кожен видих приносить спокій. Живіт піднімається і опускається природно, без зусиль. З кожним видохом тіло м'якшає, стає розслабленішим. Далі розслабляються твої ноги від стегон до колін, від колін до щиколоток і аж до кінчиків пальців. Ноги важкі, теплі, повністю розслаблені. Уяви себе у нічному лісі. Високі дерева здіймаються навколо. Їхні крони ніжно шепочуть під подихом легкого вітерця. На небі розсип яскравих зірок. Крізь густе листя проблискує місячне світло.
Ти чуєш тихий спів цвіркунів, далекі звуки води, звуки невеликого струмка, що м'яко тече крізь каміння. Повітря свіже, вологе та прохолодне, з ароматом хвої. Вітерець ніжно торкається твого обличчя, обнімає. Звуки лісу оточують тебе, даруючи відчуття захищеності та спокою. Якщо з'являються думки, просто спостерігай за ними, як за хмарами, що пропливають по небу. Вони приходять і зникають, залишаючи небо чистим і ясним. Ти залишаєшся тут, у своєму спокійному просторі. Кожен вдих дарує легкість, кожен видих забирає залишки напруги. Поступово відчувай, як тіло стає все більш розслабленим. Голова стає важчою, плечі спадають та м'якшають. Ти відчуваєш тепло і світло, що огортає тебе. Ти відчуваєш готовність до глибокого, спокійного сну.
Коли захочеш, дозволь собі поринути у лагідний сон, що оновлює і наповнює життям.